Так, от такий ранок двадцятого лютого. Знову наш хлібзавод багатостраждальний, знову прильот. На щастя, без жертв, так?
Да, без жертв, слава Богу, що жертв не було.
Слава Богу.
Е, цей, попала в приміщ... приміщення виробничого цеху, попала якраз у склад, де е, хранилась борошно.
На виробництво хліба.
Для виробництва хліба, да.
Для, на виробництво хліба це якось вплине, це пошкодження?
Ну, вплине, це два дні, я думаю, що ми через е, завтра повинні вже запуститися, бо понароблювало просто много шкоди сміття, пиль, е, кирпич, цей пісок. Зараз дівчата вимивають, вигрібають. І я думаю, що ми завтра, якщо дасть Бог все нормально, завтра повинні запуститися.
А внутрішня тріснула тільки.
Такі наслідки обстрілів. Є пошкодження вікон, поруч житлові будинки. Ну, місцеві кажуть, було дуже гучно. Хто б сумнівався.